Мир Божий усім, хто любить Господа.
У цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним, ми, міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям.
Сьогодні внаслідок воєн, катаклізмів у людей примножуються душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби.
Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полегшення душевних страждань, страхів та безумства дає лише Слово Боже.
Біблія говорить, що все у цьому світі створено і тримається Словом Божим.
Атоми, молекули, весь Всесвіт слухняні Слову Божому.
Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже, адже Слово Боже і є Бог.
Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписавшись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу.
Ісус Христос сказав: «І пізнайте істину, і істина вас вільними зробить».
Тому за рік на канали місії Слово Боже підписалося до 2 мільйонів людей.
За останній рік відео, які ми створюємо, переглянули близько 200 мільйонів разів.
Запрошуємо вас приєднатися до місії Слово Боже.
Підписуйтесь на телеграм-канал, де кожен день виходить інформація про нові відео на наших YouTube каналах. Посилання буде в описі під відео.
Дивіться відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства.
Нехай Бог благословить і береже вас.
Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.